Всім привіт! Я рада знову бачити вас, хоча я вас не бачу, але окей, це така шаблонна фраза, ладно, забили. Я рада, що ви знову бачите мене, оскільки я пропадала з Ютубу в силу певних життєвих обставин, таких як і поранення мого батька через агресію русні. Але я вертатимусь. І вертатимуся не просто так. В реальному часі, прямо у вас на очах, я буду створювати курс, присвячений NFT за підтримки Crypto Art Ukraine Community. І вже наступне відео буде зроблене, аудіо буде для нього записане з мікрофоном, отже, звук буде якісно кращим. А поки що маленький презент вибачення від мене. Я розкажу про команду в Midjourney, яку я раніше не знала, а про яку дізналася, яка дійсно розширює горизонти діяльності в цьому генераторі.
Команда напрочуд проста і логічна. Ми просто прописуємо, як завжди, слеш, describe, і потім вибираємо з галереї ту картинку або фотографію, яку б хотіли, аби Midjourney описав, тобто створив промпт до цієї картинки. Мені це видається дуже цікавим, тому що ми можемо зрозуміти приблизно, як він бачить зображення, і використовувати елементи з цих промптів для наших запитів, для того, щоб досягти тих або інших ефектів. Великою проблемою для мене завжди були комплексні сцени, як примусити Midjourney зробити декількох персонажів в одному кадрі, як їх примусити розставити в різні точки, тому я спробувала завантажити йому скріншот з фільму. Але виходить, що фільм був занадто впізнаваний, він просто описав сцену з фільму. Наступна моя спроба – це комплексна сцена з живопису, але, схоже, я знову вибираю занадто впізнаваний твір, і Midjourney просто пояснює, що він бачить. Попри це, він розуміє, що це. Давайте глянемо, що він зробить з омажем на цю сцену. Окей, він теж зрозумів, про що ми. Добре, а тепер перевіримо, чи сходяться свідчення з фактами. Ми візьмемо один з запропонованих їм промптів, йому ж передамо і подивимось на результат. Окей, так, це якісь мультяшні герої з сцени таємної вечері. Отже, це працює.
Сподіваюсь, перегляд цього відео приніс вам стільки ж фану, скільки мені його запис, і ви підтримуєте мене лайками, дзвіночками та коментами. До наступних зустрічей. Па-па!